Консультація для батьків. п'ять ефективних способів виховати толерантність у дітей. Сім'я – модель толерантного суспільства. Діти такі безпосередні, що іноді це неприємно оточуючим. Вони, не бажаючи навмисно чинити зло, часто ображають товариша або перехожого. Неможливо виховати гармонійну особистість, якщо дитина не розумітиме, як правильно поводитися з людьми, не такими, як усі. Саме тому дітей слід привчати толерантно ставитись до всіх. А сім'я має бути прикладом, саме в ній, можливо, діти навчаються терпимості та співчуття, адже рідні, як ніхто, здатні виховати в людини ці якості характеру. Якщо навчитися терпимо ставитися до рідних, то стосовно інших це буде значно легше зробити. Для цього потрібно стежити за спільним спілкуванням в сім'ї. Спочатку було слово. Тому будь-які жаргонні вислови впливають з неймовірною силою на формування особистості дитини. Якщо в сім'ї є нормально вживати нецензурну лексику по відношенню до членів сім'ї, то дитина вже звикла та не ображається. Вона обов'язково перейме цю манеру висловлюватися. Але товариші сприйматимуть болісно подібні слівця, адже їх виховували в іншій сім'ї. Так починає проявлятися нетолерантне ставлення дитини до своїх одноліток, а пізніше й узагалі до усіх людей. Уникайте цього, завжди стежте за своїм мовленням і коригуйте дитячі звички лихословити. Адже використання добрих слів ще нікому не заважало у житті налаштовувати комунікативні зв'язки. Розкажіть дитині про народи світу, їхні звичаї та обряди. Часто батьки бідкаються, чим розважатися з дітьми, як їх зацікавити. А все дуже просто. Варто завжди починати з розмов. Спілкуйтеся з дітьми на цікаві теми. Можливо, і самі дізнаєтесь чогось нового. Наприклад, як у Китаї, аби господар не образився, гості повинні плямкати.
Таким чином, виказуючи, якою смакотою їх годують. А заляпана скатертина – це взагалі знак великої поваги та подяки за частування. Тому якщо дитина зробить зауваження знайомому китайцеві за плямкання, як відомо, зараз дуже багато студентів навчаються у нашій країні, тому це цілком можливо, він образиться. Розкажіть про неймовірні відмінності людей в усіх сферах життя. Хтось фарбує в зелений колір волосся, а хтось носить паранджу. І все це зустрічаємо в нашій державі. Тому дитина повинна проявляти стриманість у своїх емоціях. Можливо, й у вас виникне асоціація. Дівчина із зеленим волоссям схожа на жабеня, але ж ви не кричатимете про це вголос. Чи крикнете? Усе це індивідуальне світобачення, і воно настільки різниться з іншими, що краще свої думки з цього приводу тримати при собі та навчати цього дітей. Їм тоді буде значно легше знаходити спільну мову з людьми, які зустрічаються у житті. Розкажіть про зовнішні відмінності та людей з обмеженими можливостями. У когось може бути родима пляма на всю щоку, в когось трохи смішний кирпатий носик чи великі очі. Інші мають якусь інвалідність. Але всіх нас об'єднує те, що ми люди, живемо на цій планеті. І якби всі вибірково ставилися до кожного, добре до красивих і, на нашу думку, гарних, а решту зневажали, щасливіші ми б через це не були. Людство тим і відрізняється від тварин, що в нас не діє природній відбір. І часом люди слабкі або скалічені зовні мають дуже чисту душу та добре серце, володіють глибоким мисленням та здатні на жертовність і подвиги, на відміну від красивих лише зовні чоловіків і жінок. Такі речі не всім зрозумілі. Дітям усе нелегко пояснити, але це важливо і говорити про це потрібно.
Розкажіть, що толерантності не заслуговує поведінка людей, яка порушує соціальні норми. Батьки так прагнуть навчити дітей толерантності, що ті, в свою чергу, починають плутати поняття та терплять несправедливість від людей, які виявляють неповагу, обманюють та ображають, а інколи навіть б'ють. Тож цей момент також слід обговорити з дітьми.